На уроці природознавства, подорожуючи найбільшими містами України, я дізналася дуже багато різноманітних цікавинок про нашу батьківщину.
Готуючись до уроку, ми з донькою і нашим татом знайшли багато цікавої інформації про такі міста України, як Львів, Київ, Одеса, вчили вірші про рідну Дніпропетровщину. Ми відчули себе родиною справжніх пошуковців. Це було дійсно захопливо.
Дніпропетровщина моя, ти зірка величі країни. Ми з покоління в покоління, усі разом одна сім'я.
У нас пройшов цікавий урок-тренінг з основи здоров'я. На ньому наша вчителька Олена Миколаївна вчила нас надавати першу допомогу при нескладних травмах.
Ми навчилися лікувати порізи, виймати скалку, надавати першу медичну допомогу при переломах. А ще нас тітонька сова вчила не чіпати гострі предмети.
Урок нам дуже сподобався, він був цікавий і повчальний. Ми навчилися лікувати нескладні травми і тренувалися на різноманітних іграшках.
В третьому Б класі відбувся незвичайний урок математики. На уроці ми відвідували математичне кафе, дізналися, які страви можна заказати в дитячому кафе, в якій послідовності їх подають, склали правила поведінки за столом. І все це вивчаючи звичайні дроби. Під час уроку я навіть працював експертом з етикету. Я думаю, що на уроці ми довели вислів члена Французької академії, лауреата Нобелівської премії Андре Франца, що вчитися можна весело і щоб перетравляти знання, треба поглинати їх з апетитом. Думаю, нам це вдалося.
Мені сподобалося готуватися до уроку, бо я працювала в групі істориків. Разом з Валентиною Олександрівною ми знайшли багато інформації в інтернеті. А ще до початку уроку я із Сашком Радіоновим знялися у відеоролику «Буратіно і дроби». Мені дуже сподобалося вивчати дроби. Це дуже цікава тема.
На уроці ми працювали в групах, в парах, в четвірках і довели, що означає чисельник і знаменник дробу. Вчилися порівнювати дроби і знаходити частину від числа. Я зрозумів, що дуже цікаво вивчати дроби.
12 квітня у першому А класі відбувся відкритий урок з природознавства. Його тема цікава і захоплююча: звідки береться олія. Ми дізналися про це за допомогою дослідів, а запросили ми на урок ми справжнісінького і живого соняшника.
А ось і я. Квітка в мене велика та жовта, стебло довге та зелене, листки великі та зелені. Мені цікаво було досліджувати зерняток соняшника. Я дізналася, що з цих зерняток цієї рослини виготовляють олію. А ще ми з усім класом куштували смачний та духмяний соняшниковий мед.
Мені сподобався урок природознавства, де ми вивчали про соняшник. Я дізналася, що із соняшникового зернятка виготовляють не тільки олію, і гуму, і смачну халву, і фарби.
В другому А класі пройшов урок «Усний журнал читання». Ми Поповнили знання про видатного вчителя, незвичайну людину Василя Сухомлинського, познайомилися з його оповіданням «Які вони бідні». До уроку працювали групи дітей, які знайшли і відібрали цікаву інформацію про жайворонка.
Я запам'ятала, що слово жайворонок має три значення. Це маленький співучий птах, схожий на горобця, печиво у вигляді жайворонка, людина, що рано прокидається та трудиться із самісінького ранку.
А згори лине жайворонкова пісня, доноситься голос, як срібний дзвіночок, тремтить, переливається, усе зливається докупи в чудний гомін, вривається в душу, будить в ній доброту, щирість, любов до всього. Схід сонця, спів жайворонка не залишить вас байдужими.
В нашому четвертому В класі пройшов відкритий урок з літературного читання на тему «Творчість Леоніда Івановича Глібова». На уроці ми перенеслися у 19 століття і зустрілися з самим байкарем.
Але більше всього нас вразила інсценізація байки Леоніда Глібова «Зозуля й півень» у виконанні наших учнів.
Як ти співаєш, півне веселенько!
А ти, зозуленька, ти зіронька моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій.
Тебе я б слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати.
А ти, голубонько, ти кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане і безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині, і їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою. Як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосочок то який, тонесенький, милесенький такий, куди той соловей годиться.
Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за це. І ти виспівуєш, неначе та жар-птиця, і далебі, що так пошлюся я на всіх.
Та й взявся горобець, послухав трохи їх та й каже: «Годі вам брехати та одно другого з нічев'я вихваляти». Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє, за те, що півень годить їй. Та потакати добре вміє, рука, як кажуть, руку миє.
Четвертий А клас проводив відкритий урок з літературного читання на тему «Життя і творчість Всеволода Зіновійовича Нестайка». Оповідання «Шура і Шурко». Це був нестандартний урок вікторина. Нас розподілили на три команди: «Сонячні зайчики», «Тореадори», «Робінзони Кукурузу». У кожній команді був свій капітан. Конкурси були цікавими, пізнавальними. Перемогла команда Робінзонів.
Крім того, ми більше дізналися про життєвий і творчий шлях відомого українського письменника Всеволода Нестайка. Познайомилися з першим твором «Шура і Шурко», читали різними техніками: ланцюжком, луною, небом і земля, буксиром. На уроці були присутні вчителі початкових класів. Учні дуже старалися і проявили хороші знання.
Наша літературна світлиця гостинно відкрила двері для всіх бажаючих дізнатися про життєвий шлях і творчість великого кобзаря. На цьому уроці однокласники розповідали про нелегке життя Тараса Шевченка, розповідали його вірші.
А хату раєм називають, не називають її раєм. Тії хатини у гаю, над чистим ставом, край села. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я ніколи, і помолитись не дають.
Весь наш перший В клас дружно готувався до проведення відкритого уроку. Урок «Гра в гостях у гумору». Ми на ньому слухали та читали гумористичні твори. Андрій Сиротина розповідав гумореску Павла Лозового гість.
Петя Коржик, той, що ходить до другого класу, листа в село накатлякав дядькові Панасу. Добрий день вам, дядько й тітко. Я ходжу до школи і чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості, татко, я і мати, і всі разом на вокзалі будемо зустрічати. Я вас першим на пероні між людей побачу. Держіть в руках банку смальця і ногу свинячу.
Всім доброго дня! Вас вітають маленькі кобзарята, учні 3 А класу. Ми щасливі, що навчаємося в ліцеї нових інформаційних технологій, бо в нас що на день, то свято. Кожний урок немов казка. У квітні проходив тиждень початкової школи. Учні нашого класу не залишились осторонь цієї події. Разом з Миколою Андрійовичем ми були співавторами цього уроку конференції на тему «Україна – європейська країна». Всі ми побували в ролі науковців і працювали в чотирьох групах: історики, міжнародні оглядачі, географи та культурологи. На урок завітала наймиліша, найрідніша, найдорожча країна для кожного з нас – Україна, з якою ми здійснили повчальну подорож. Кожна група доводила, що Україна є європейською країною і займає гідне місце в розвитку європейської цивілізації. Фото і відеосюжети допомогли нам здійснити подорож до Софії Київської, Запорізьких козаків, Києво-Печерської лаври, географічного центру Європи.